Вітаю! Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. У сьогоднішній прохолодний, але все ж таки весняний день пропоную звернути увагу на цікаві події з нашого з вами професійного життя. Цього тижня з робочим візитом у Києві перебуває Марк Елліс, виконавчий директор I B A – Міжнародної асоціації юристів. Він провів зустріч із керівництвом Національної асоціації адвокатів України, в ході якої піднімалась така важлива тема, як справедливість для українських адвокатів на тимчасово окупованих територіях. Раніше в I B A звертали увагу на необхідність додержання високих міжнародних стандартів справедливого суду навіть в умовах війни. Тож Лідія Ізовітова, керівник Національної асоціації адвокатів України, розповіла високому гостю про існуючі хибні законодавчі ініціативи криміналізувати незалежну професійну діяльність. За Конституцією України для захисту прав громадян кожному гарантується надання правничої допомоги. Забезпечення цієї гарантії, яка поширюється і на громадян з тимчасово окупованих територій, покладено на інститут адвокатури. От і виходить, що деякі гарячі голови фактично пропонують позбавляти українців конституційної гарантії, а адвокатів, що виконують основний закон, карати і називати злочинцями. Ще одна нагальна проблема професії, яка загострилась під час війни – ототожнення адвокатів з клієнтами. Зросла кількість кримінальних проваджень, пов'язаних з воєнними злочинами, і адвокатів сприймають не як сторону процесу, яка забезпечує справедливе правосуддя, а як посібників злочинців. Але порушення заборони несе загрози функціонування інституту адвокатури в цілому та розвитку України як правової держави. Тому в Комітеті з питань інформаційної політики та взаємодії з засобами масової інформації підготували та направили до Верховної Ради проєкт змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. Ним пропонують внести і встановити адміністративну відповідальність за публічне, у тому числі через засоби масової інформації, журналістів, громадські об'єднання, професійні спілки, ототожнення адвоката з клієнтом. У певному сенсі сьогодні можна вважати позитивним курс, який взято програмою Ради Європи HELP – етика для суддів, прокурорів та адвокатів. Цей курс стартував цього тижня. Він об'єднав зусилля Національної школи суддів України, Вищої школи адвокатури та тренінгового центру прокурорів та покликаний зрозуміти і об'єднати спільні ініціативи, професії, цінності, етичні принципи та чесноти.
У дві тисячі вісімнадцятому році Рада суддів, Рада прокурорів та Національна асоціація адвокатів України вже намагалися знайти спільний знаменник у питаннях етики. Тоді навіть була підписана резолюція «Професійна етика правосуддя». Але благі наміри залишилися на папері. Тож, можливо, сьогоднішній курс стане практичним кроком до порозуміння юридичних професій заради справедливого правосуддя в Україні. Всі ці новини більш детально ви можете оглянути в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.